Всім вітання! Посилання для скачування є під відео. Заходимо на Google Диск, нажимаємо скачати. Відео займає пару мегабайт. Даємо добро на скачування. Ну, бачу, що піратська копія, антивіруска блокує. Ми все одно це скачуємо, вибираємо куди, зберігати і завантажуємо. Далі заходимо в папку або відкриваємо стрею для завантаження. Так, тут у нас знову ж воно блокує. Заходимо докладніше і жмемо виконати. Зразу можна не запуститися. Заходимо через папку, де ми скачували, і запускаємо тудою. Пішло завантаження. Зараз відкриється діалогове вікно. І ось тут ми нажимаємо, якщо вона вже стояла люба інша версія Diagbox, воно її видаляє. Наступне ми нажимаємо дозволити обходити антивірусці його в список виключення. Вибираємо, так, оце тикаємо ОК. Вибираємо в строці версію. Ну, у нас вона тут тільки одна. Появляється активне вікно і жмемо встановити. Встановлює 20 до півгодини приблизно. Все буде на перемотці. Поки завантажується, ми нічого не чіпаємо. Далі випригне вікно з прописуванням JavaScript. Ми нічого не нажимаємо на комп'ютері, щоб воно не зависло. Поки не пропаде діалогове вікно, ми нічого не робимо. Пропало, жмемо ОК. Далі ми встановлюємо драйвера. Далі. І готово.
Так, тут ми можемо активувати лекцію, якщо вона не активована. Все, можна закривати вікно. І з робочого столу можна запускати сам Diagbox. Запускається трішки довго. Так, є Diagbox. Тут ми можемо змінити мову, хто не розуміє. Української, на жаль, знову таки в нас немає. Тому там вже на вибір. Кому дуже накладно, можете і москальську вибрати. Хто знає польську, можна польську, хто любить англійську, можна на англійській. Перелік по Citroen, DS, Peugeot, Opel і два китайця. Всі машини до 2021 року. І ідентично, як в попередніх версіях, якщо випригують вікно про оновлення, ми їх не відкриваємо. Все, оце і вся установка. Тиснемо лайк.